Ігоре, я вагітна. Тепер нам більше не треба ховатися. Інна вимовила це, ледь торкаючись губами краю келиха. Вона так довго чекала цього моменту, уявляла, як він підійде, обійме її за плечі, і його колюча щетина лоскотатиме їй шию. Вона навіть купила новий рушник у ванну, блакитний такий, наче натяк. Ігор повільно поклав прибори. Його руки, доглянуті з важким золотим перснем, який він ніколи не знімав, раптом напружились. «Ти це зараз серйозно, Іно?» Голос Ігоря був тихим, але кожне слово падало, як важкий камінь у воду. «Ми ж домовлялись, які діти? Ти знаєш мій графік. У мене іпотека на маєток, тендери і двоє синів, які тільки-но почали мене впізнавати. Ну куди ти з тим лізеш?» Але ти казав, Інна відчула, як горло стискає спазм. Казав, що Оксана тобі як чужа, що ви спите в різних кімнатах, що ти чекаєш, поки молодший піде до школи, щоб подати на розлучення. Ти ж обіцяв. Ігор раптом коротко, гавкаючи, засміявся. Він відкинувся на спинку стільця, і його тінь на стіні стала величезною, загрозливою. «Інно, сонце, ну досить. Мало що чоловік каже, коли йому добре. Ти була моїм запасним аеродромом, місцем, де тихо, де не смердить дитячими кашами і де не виносять мізки благодійними вечорами. Я сюди за тишею приходив, за комфортом, а ти мені оце». Він кивнув на тест. Він різко встав, відштовхнув стілець. Ігор підійшов до вікна, закрив його одним рухом, наче відгороджуючись від усього світу. У маленькій затишній кухні раптом стало нічим дихати, і його важкий парфум з нотами тютюну та дорогої шкіри миттєво убив аромат домашньої вечері. Він розвернувся, і в його погляді Інна побачила справжнього Ігоря, не коханого, а жорстокого маніпулятора. «Послухай сюди. У мене статус, репутація, і я не збираюся це все топити через твою необачність. Ну ти ж розумна дівчина, я тобі квартиру знімаю, на відпочинок возив. Давай без оцих сцен. Завтра підеш у клініку, я дам контракт, там усе зроблять за годину. Тихо і чисто. Ти пропонуєш мені...» Слова застрягли в неї в роті, як шматок сухого хліба. «Я не пропоную. Я кажу, як буде». Він дістав із внутрішньої кишені піджака гаманець. Він кинув товсту пачку банкнот прямо на білу скатертину. Кілька купюр прямо впали в соус від качки, миттєво вбираючи жир і стаючи брудними.
Тут вистачить і на лікаря, і на те, щоб ти собі нові туфлі купила. Від стресу допомагає. Не дзвони мені кілька днів, поки не вирішиш, не дзвони. Я сам тебе знайду. Він розвернувся і пішов до виходу. Інна сиділа нерухомо. Вона дивилась на пачку грошей, яка тепер виглядала як вирок. У тиші квартири залишився тільки звук годинника. Інна підняла келих, але рука здригнулась. Вона дивилась на уламки і зрозуміла, так само розбилось її майбутнє, але в глибині душі за болем почало рости щось інше, темне і холодне. Минуло 3 дні. Інна не поїхала до клініки. Вона поїхала в елітне котеджне містечко Золоті Ключі. Вона стояла біля високих кованих воріт, стискаючи в руках стару білу папку. Чорний позашляховик Ігоря виїхав з двору. Інна присіла за густий кущ калини. Машина призупинилась біля самого виїзду. З дверей вийшов Ігор. Він був у люті. На ганок будинку вибігла жінка. Оксана. Вона була в тонкому домашньому халаті, незважаючи на прохолоду. «Ігоре, зачекай, ти забув інгалятор сина», – крикнула вона, простягаючи маленьку коробочку. Ігор, замість того, щоб взяти ліки, різко розвернувся. Він штовхнув її в плече і сказав: «Відчепись від мене своїми проблемами». Його голос був наповнений такою ненавистю, що Інна мимоволі закрила рот рукою. «Сама розбирайся. Я працюю, щоб ви тут нормально жили». Оксана ледь втрималась на ногах. Вона боляче вдарилась ліктем об одвірок, але не видала жодного звуку. Вона просто опустила голову, притиснувши інгалятор до грудей, і мовчки пішла у дім. Її плечі здригалися, але вона не плакала. Вона просто звично ховалася у свою мушлю. Цей жест, короткий, гидкий і буденний, протверезив Інну краще за будь-який крик. Вона раптом побачила Оксану не як дружину за паспортом, а як віддзеркалення самої себе. Оксана не була суперницею, вона була бранкою. Коли машина зникла за поворотом, Інна вийшла з тіні. Вона рішуче натиснула на кнопку дзвінка. Оксана вийшла не одразу, вона витирала обличчя рушником. Коли вона побачила Інну, її очі розширилися від подиву. «Ви хто? Ми нікого не чекаємо», – голос Оксани був тихим і надтріснутим. «Я Інна, та сама, з його другого життя». Інна зробила крок вперед, не даючи Оксані зачинити двері. «Я прийшла не сваритися і не просити грошей. Подивіться на мене, Оксано». Оксана завмерла. Вона дивилась на Інну, на її молоде обличчя, на тремтячі руки.
Він вас теж штовхає, так? Прошепотіла Інна. Він і мені сказав, що я порожнє місце. А коли дізнався, що я вагітна, то кинув пачку грошей на стіл і наказав вирішити проблему. Оксана повільно відкрила хвіртку. «Заходьте», – сказала вона, чайник якраз закипів. Будинок, який зовні здавався палацом, усередині дихав холодом. Інна йшла за Оксаною просторою вітальнею, де кожна ваза й кожна картина коштувала більше, ніж її орендована квартира за 5 років. Оксана налила чай. Її руки більше не тремтіли. Вона сіла навпроти Інни, і в світлі люстри стала помітна жовта пляма синця на її шиї, яку вона намагалася прикрити коміром. «Ви думали, я не знаю?» Оксана першою порушила тишу. «Про вас, про ту руду з його офісу, про ту дівчину з фітнес-клубу. Я все знаю, Інно, але у мене є діти. Старшому потрібна операція на коліні, а молодший – астматик. Ігор контролює кожен мій крок, у мене немає навіть власної картки, лише сімейний ліміт, який він перевіряє щовечора. Я працюю бухгалтером у фірмі, через яку він проводить закупівлі». Інна відкрила свою білу папку. Він думав, що я просто гарна лялька, яка нічого не розуміє в цифрах. Але поки він спав після віскі, я вивчила всі його звіти. Інна виклала на стіл роздруківки. Оксано, він не просто вам зраджує. Він готує банкрутство вашої спільної компанії. Він виводить активи на офшор у Белізі. За моїми підрахунками, через 3 місяці він оголосить себе банкрутом, подасть на розлучення і залишить вас із дітьми в цьому будинку, який уже закладений у банк. Ви залишитесь з мільйонними боргами, а він поїде поправляти здоров'я за кордон. Зі мною чи з іншою, йому байдуже. Оксана взяла аркуші. Вона читала їх професійно. Виявляється, що до шлюбу вона сама була фінансовим директором цієї компанії, поки Ігор не попросив її зайнятися дітьми. «Цей виродок», – процідила вона крізь зуби. Він вклявся, що врятував фірму від кризи, а він її просто грабував. «У мене є флешка», – додала Інна, там записи його розмов. Він хвалився своєму партнеру, як вдало він розвів дружину на довіреність. Оксана підняла очі. Тепер у них не було втоми, там горів вогонь, який Інна бачила у фільмах про війну. «Чого ви хочете, Інно? Ви ж могли просто шантажувати його цими паперами і отримувати свої відступні». Я хочу, щоб моя дитина ніколи не дізналась, що її батько монстр. І я хочу, щоб він відчув це. Як це, коли в тебе вибивають землю з-під ніг? Він назвав мене запасним аеродромом. Тому я вважаю, що пора закрити небо для польотів.
Минуло 3 тижні. Ігор був у піднесеному настрої, угода виведення останнього траншу мала завершитись сьогодні. Він заїхав до Інни, розраховуючи на приз за вдалий день. «Маленька, я сьогодні купую нам квитки в Дубай», – крикнув він із вітальні. «Ти зробила те, що... про що ми говорили, з лікарем?» Інна вийшла до нього, вона була у чорній сукні, яка підкреслювала її блідість. «Зробила, Ігоре, я все вирішила». От і розумниця. Він підійшов, щоб поцілувати її, але Інна відсторонилася. У цей момент двері квартири відчинились. Ігор напружився, на порозі стояла Оксана. Вона була у діловому костюмі з ідеальною укладкою, а поруч з нею двоє чоловіків у строгих костюмах. «Оксано, ти що тут робиш? Як ти знайшла це місце?» Ігор позадкував, випускаючи келих з рук. «Це не я тебе знайшла, Ігоре. Це твоя совість тебе знайшла». Оксана кинула на стіл стос паперів. Це постанова суду про арешт твоїх рахунків і копія заяви до суду та поліції про фінансові махінації та домашнє насильство. «Ти здуріла?» – закричав він, кидаючись до дружини. «Я тебе знищу. Ти забула, хто ти в цьому домі, хто господар?» Один із чоловіків, адвокат, перегородив йому шлях. «Пане Ігоре, заспокойтесь. Ваші спільники вже дають свідчення. Пані Інна виявилась дуже передбачливою і передала нам усі цифрові ключі». Ігор повільно повернувся до Інни, його обличчя перекосило від люті. Ти, я ж тебе з бруду витяг. Ні, Ігоре. Інна спокійно підійшла до Оксани і стала поруч. Ти просто орендував мене, як машину. Але забув, що у машини теж є гальма, і сьогодні вони спрацювали. Минуло 6 місяців. Життя розставило все по своїх місцях так швидко, що Ігор не встиг навіть оговтатись. Інна сиділа у своїй новій квартирі. Вона не була розкішною, але була її власною, купленою на частину коштів, які Оксана виплатила їй як премію за допомогу у розслідуванні. Тепер вони були партнерами по бізнесу, Оксана відновила фірму і взяла Інну в штат. Хтось постукав у двері. Інна важко підвелася, дитина вже була великою, і кожен рух вдавався непросто. Коли вона подивилась, то на порозі стояв Ігор. Він змінився до невпізнаваності. Його дороге пальто було в плямах, щетина закривала половину обличчя, а в руках він тримав пом'ятий букет зів'ялих ромашок.
Вона відчинила двері, але не зняла ланцюжок. Інно, маленька, він спробував посміхнутися, але його губи тремтіли. Я ледь тебе знайшов. Оксана, Оксана, вона забрала все. Навіть батьківську дачу. У мене нічого не залишилось, розумієш, навіть на готель немає. І що ти хочеш від мене? Запитала вона без жодних емоцій. Давай, давай спробуємо все спочатку, я ж знаю, ти мене кохаєш. Дитина скоро народиться, а я буду хорошим батьком, клянусь. Ми поїдемо в інше місто, я піднімусь з нуля. Я вмію, просто дай мені десь пересидіти тиждень. Інна мовчки взяла з тумбочки ту саму пачку грошей, яку він кинув їй півроку тому. Вона так і лежала, перев'язана резинкою, заплямована тим самим жирним соусом від качки. Пам'ятаєш, що ти мені сказав того вечора? Запитала вона. Інно, я був на нервах. Ти сказав, виріши проблему. Так ось, Ігоре, я її вирішила. Вона просунула пачку грошей крізь щілину в дверях. Купюри випали і розлетілись по брудній підлозі під'їзду. Тут вистачить на оренду, і в кімнаті, і в хостелі, і на нові туфлі. Ти казав, що це допомагає від стресу. А тепер іди. Мій аеродром закритий назавжди. Тут більше немає місця для пілотів, які кидають своїх пасажирів під час аварії. Інно, не роби цього, ну куди я піду? Він закричав, але вона вже не слухала. Інна притулилася спиною до дверей, вона відчула, як він ще хвилину стукав, а потім щось вигукував, а потім його кроки повільно затихли на сходах. Вона пішла на кухню, налила собі чаю. Дитина всередині штовхнулась сильно і впевнено. Інна посміхнулась. Вона знала, що завтра буде новий день, день, у якому більше не було брехні, не було запасних варіантів і не було страху. Вона нарешті знайшла свій справжній вихід. Друзі, якщо вам сподобалась історія, я буду вам дуже вдячна за вподобайку та підписку. Це допомагає каналу розвиватись. Дякую за перегляд і до зустрічі!